Добрий день, друзі! Вважається, що у кожної людини є свій янгол-охоронець. І коли людина уві сні посміхається, то говорять, що на неї дивиться янгол. Але чи знає хтось напевно, як виглядають янголи? Давайте ми зараз з вами спробуємо пофантазувати і зробити янгола-оберега. Подивіться, діти, яких янголяток зробила я. Вони можуть бути різного кольору, якого ви забажаєте. Я зробила ось таких жовто-блакитних янголів-охоронців. Перед тим, як ми почнемо з вами працювати, зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготуйте свої пальчики. Старший встав, не лінувався, вказівний за ним піднявся, розбудив сусід його, той свого, а той свого. Встали вчасно всі брати, на роботу треба йти. На другій руці старший встав, не лінувався, вказівний за ним піднявся, розбудив сусід його, той свого, а той свого. Встали вчасно всі брати, на роботу треба йти. Так, діти, що нам необхідно для того, щоб зробити таких янголів-охоронців? Нам потрібен е, папір квадратної форми. Е, ви можете е, іншого кольору взяти, білого, або жовтого, або червоного, якого забажаєте. Смужка е, і квадратик ось такий жовтого кольору. Тобто папір двох кольорів. Можете взяти іншого якогось то кольору. І шаблон голови круглої форми. Починаємо працювати. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно скласти навпіл куточок до куточка, ось так, провести пальчиком, зробити лінію згину і розрізати навпіл. Згадайте, як правильно тримати ножиці, леза ножиць від себе направлені, і по прямій, по лінії згину ми розрізаємо квадрат.
Далі, що нам потрібно зробити? Ми складаємо навпіл цей прямокутник, який у нас вийшов. Ось так склали, пальчиком провели по лінії згину. Розвернули, ще раз склали, ще раз склали і ще раз склали. Ось так от. Далі, з другої сторони, до лінії згину склали навпіл, ще раз склали навпіл і ще раз склали навпіл. Так, далі розвернули і складаємо ось таку гармошечку з однієї сторони по усім лініям згину. З однієї сторони. Ось так перевертаємо, пальчиками проводимо, вже остаточно перевертаємо і робимо ось таку, немов гармошечку. Ще раз перевертаємо. І до самого кінця. Ось подивіться, немов віяло або немов гармошечка. Ось така у нас вийшла. І те ж саме ми робимо з цим папером, з другою половиною. Те ж саме складаємо. Далі, що ми робимо? Зробили ось таку ми гармошечку, зверху відгинаємо ось так одну частину, опускаємо. Це у нас будуть крила у нашого янгола. Що нам потрібно зробити? Приклеїти ці крила. Ось так. Друга частина те ж саме. Ось так вже у нас готові. Відкладаємо. Що нам далі потрібно зробити? Беремо квадрат жовтого кольору. У мене буде голова жовтого кольору і шаблон ось такий круглої форми. Обводимо, щоб у нас голова була рівненька. Домалюємо шию нашому янголу.
І відрізаємо по контуру, згадуємо правила роботи з ножицями. По контуру відрізаємо. Так. Далі нам потрібна смужечка ось така довга. Відрізаємо по прямій, щоб зробити петельку. По прямій відрізаємо тоненьку смужку від широкої смужки. Відкладаємо. Далі, що ми робимо? Беремо голову і ось так шию, шию згинаємо, підклеїмо кінчики смужки, складаємо і склеїмо ось тут за кінчики. Ось така вийшла у нас петелька, і приклеїмо ось тут от до шиї. Ось так от. Всерединку вкладаємо, всередину, та склеїмо. Ось у нас вийшла голова. Ще підклеїмо. У нас вийшла голова і ось така петелька, немов нимб над головою. Далі що ми робимо? Ось у нас наші дві частини. Нам необхідно склеїти їх і вкласти між ними ось голову. Промазуємо клеєм. Промазуємо клеєм і ось тут шию. І складаємо всі частини, складаємо ось так. Склеюємо.
Так, і у нас ось у нас вийшов, розправити крильця. Ось у нас вийшов такий янгол, якого можна подарувати, можна підвісити його, наприклад, на ялиночку. Він може стати оберегом вам, вашій сім'ї. А також можна назвати його, мені здається, янгол нашої України. Нехай він принесе нам мир, спокій кожному з нас. Спробуйте зробити такого янгола-охоронця, янгола-оберега для вашої родини. Я гадаю, у вас усе получиться. Спробуйте. Пока-пока.